Раз, раз. Все працює, все добре, все нормально. Вирішив записати відео, так як сьогодні ввечері ми, коротше, сиділи із деякими людьми і грали одну цікаву гру. Що в тій грі було саме цікаве? Саме було цікаве те, що ти маєш розказувати щось про себе таке, чого не знають інші люди. Тобто маєш розказувати щось таке, чого не знають інші люди. І там були ігри, і там були запитання на різну тематику. На стосунки, на якісь спогади, на. Ну, коротше, на загальному, типу, на будь-які такі доволі цікаві питання, щоб просто людина могла більше розкритися. І що, напевне, саме цікаве було, це поняття стосунків. Як би ти реагував на ті чи інші ситуації, чи як би ти проявляв любов, чи як там, не знаю, от що саме за рахунок стосунків, що би я хотів би просто сказати. Якби мені попалася така карточка, я б, напевне, почав би розказувати те, чого б розказувати мені не треба було, так як там сиділа та людина, яка мені щиро подобалась. Щиро подобалась, і відповідно, якби, скажімо так, зачепити таку тему, то мене просто-напросто понесло, скажімо так. І що саме цікаве? Саме цікаве це те, що якби мене там би понесло, я просто почав би розказувати все, як я думаю за загальну ту ситуацію із тою дівчиною, як би все почалося, як би я розказував і як би це було із моєї сторони, тобто як це все відбувалося, розмова, думки, тобто я б це все в моменті би розказував. І там сиділи дівчата, які вже трошки були випивші, і вони б, напевне, просто би цю тему роздували б настільки, ну, типу, не то, що роздували, а вони просто би розпитували би настільки, я так думаю, я не знаю. Роздували, типу, розпитували би настільки, що я би почав просто говорити, говорити, говорити. До тих пір, поки воно не дійде до якоїсь істини, і ми не дійшли б до якої, ну, типу, і не дійшли би до якоїсь істини. І ще саме, напевне, цікаво те, що все-таки в стосунках або у початку їх формування, напевне, або в початку їх вподобання, як формується саме вподобання. Тобто, коли людина починає, ніколи до того ще не подобалась, ніхто, наприклад, ще не подобався, ніхто нічого не знає, як воно Як воно має відбуватися? Тобто дві людини нічого про то не знають. І одна із людей починає робити якісь кроки, інша людина думає, що це не так, як їй потрібно. Тобто та людина, по суті, не знає, як має бути. І інша людина не знає. Тобто хлопець і дівчина не знають, як хоча б по-справжньому і по правді воно має бути. Так як ще, напевне, вони того не відчували. Ясно, що та чи інша людина, вона буде робити то по-своєму. І зі сторони це ясно, що воно буде здаватися якось дивно, того що комусь дивно, того що ті люди, вже, які пройшли через той етап, вони вже знають, як воно має бути, вся та фігня. Ну а ті люди, які ще не проходили цей етап, і вони не знають, як має відбуватися сам цей процес. Ясно, що вони не знають. Вони будуть робити так, як вони можуть, як вони вміють. І, напевне, саме забавно те, що коли одна людина буде проявлятися тій іншій, або вона буде хотіти з нею чи поспілкуватися, чи як, тобто буде давати якісь такі привід на ту чи іншу зацікавленість, а та людина буде казати, блядь, ну якийсь він такий, типу, непонятний. Типу, він, получається, він робить так, як він вміє. А та людина думає, що, блядь, ну чіл якийсь, типа, ну конкретний там, чи щось. Ну, типа, в основному це все відбувається зі сторони хлопця, правильно? Тобто ініціатива будь-яка. І дівчина йому каже, дівчина їй каже ні, ой, дівчина йому каже ні. Хлопець такий думає, блядь, ну значить щось я не то роблю. Типа він починає проявлятися, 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 і кожного разу йому дівчина каже ні. Що автоматично хлопець думає? Ну, блядь, ну ні, значить, ну ні, походу. Ну, тобто це щось немає якогось, типу, коннекта. А в той момент дівчина думає, ну окей, типу, я буду йому казати ні до тих пір, поки він якийсь момент, типу, не буде пробувати, до тих пір, поки я йому не скажу да. А того моменту, по суті, може і не настати, так як він, типу, дійшов до якого, блядь, ніхуя, павук там здоровий. <laughs> Він дійшов до якоїсь певної планки своєї. Це навіть не приниження, а ну, от він просто проявляв це зі своєї ініціативи. Він просив, щоб зробити якийсь. Він просив себе зробити якийсь крок до неї. А вона сказала, типу, ні, того, що їй, то, що вона то не так бачить. Ну, напевне, я зараз це все кажу, типу, зі своєї сторони. То, що вона це не так бачить. Що хлопець каже? Хлопець каже, типу, ну окей, типу, ні, то ні. Ну, всередині, типу, це зараз вся ця ситуація, типу, із мною.
І коли воно, типу, це все, ти все, типу, ти вже собі сказав, окей, ні, типу, то ні. Но всередині ти не відчуваєш, що ні. Ти все-таки відчуваєш, що, ну, блядь, ну, оце дійсно, оце можу подякувати тій людині за те, що все-таки вона розбудила в мені оте поняття вподобання. Типу, воно десь так в глибині душі, десь в глибині серця, все-таки вона розблокувала <laughs> ту гілочку, напевно, гілочку любові. Типа, любов — це, по суті, як кінцевий результат стосунків. А сім'я — це вже кінцевий результат сім'ї. Ой, ні, а сім'я — це кінцевий результат стосунків. Ні. Як там воно? Якісь там, не знаю, вподобання, там, не знаю, зацікавленість, вподобання, любов. Ясно, що це все розтягується на роки. Потім це любов. Типа, любов завжди в кінці. Тобто все саме добре в кінці. Завжди. Потім сім'я, навіть не так, потім пара. Не знаю, пара, подружжя, сім'я, не знаю, коротше, як поділити, факт того. Блядь, взагалі, до чого я вів? До чого я вів? Напевно, що до того, що все-таки всередині душі ти розумієш, що, типу, що це ще ні. Це ще, типу, це ще ні. Ще хочеш чогось. Ну от ще ні. От воно, типу, прикол в тому, що воно прив'язує. Я не можу сказати, що це якась прив'язка. Це просто... <laughs> От як би це дивно не звучало, але різні люди, коли вони розуміють, що вони різні, вони якраз і притягуються. От, блядь, якось воно так працює. Забавно, правда, все. Забавно і не забавно в те, що в стосунках ніколи не працює 100%, 100% робота якась із однієї сторони, так як відносини, це ж має бути відношення. Відношення двоє людей одне до одного. Якщо того відношення нема, або якщо один старається, а другий ні, рано чи пізно це все буде. Рано чи пізно це все буде недовго тривати. Факт того, чого я взагалі записую це відео, так як У нас була така гра, типу, як карточна гра, ти витягуєш картку і читаєш там питання. І там було питання таке одне, цікаве. Після чого я задумався і думаю, типу, прийду там запишу відео, скажімо так. Тому те питання звучало так. Як ти проявляєш свою любов? І потім я задумався цим питанням, а дійсно, а як би я проявляв ту любов до тої людини? Чи то було нестандартно, чи то якось було. Навіть не то, що нестандартно, може це і було нестандартно в загальному, але по-другому ти і не вмієш, от ти просто не вмієш, то що не навчили. От не навчили. І чи то було дивно тої людини робити такі вчинки? Ну, типа, чи то було б дивно людині робити і проявляти ту любов так, як ти вмієш? Напевно, що так. Ну, напевно, що так. Але часом воно так само теж притирається, і людина просто розуміє, що от людина так, тобто той хлопець так проявляє ту любов. Як це все забавно, страшне. Ой. Цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво, так як тут немає правильної відповіді, як і будь-в чому, що робить людина. Всі ми думаємо, що ми робимо вибір якийсь, що є якась правильна відповідь в чомусь. Но правильної відповіді ніколи немає. Як і вибору. Ой, трошки розказав, так як сьогодні. Трошки розказав, так як сьогодні це якраз була ця ситуація із стосунками, і з тими всіма розмовами. Коротше, така доволі забавна, доволі цікава. Ладно. Поговорили, як то кажуть, хватить.